Всім привіт! Мене звати Максим, ви на каналі Goodpesyk Kitchen. Дивіться, яку красоту готую, і сьогодні я вам покажу, як такі мітболи приготувати. Так, почнемо наші мітболи з м'яска. Тут десь телятинки біля 700 грамів, а більше і не треба. Дивіться, не тефтелі. Тому що в тефтелі фігачиться рис варений, дехто гречу навіть запихує. Я цього не дуже люблю, тому мітболи. І це головне, тому що в моїх мітболах не буде нічого, крім м'яса. Ніяких додавань, і це буде дуже круто. Дивіться як. Так, як ви здогадалися, будемо крутити м'ясо на м'ясорубці. Це перше правило, я ніколи не беру фарш. Так, крутимо наше м'яско. Ні, не додаємо туди цибульку, ні, не треба мокрий хлібчик туди вимочений в молоці. І чесник туди теж крутити не треба разом з м'ясом. Тільки м'ясо і нічого крім нього. Поїхали? Так, от що у нас вийшло, як ви знаєте, на кілограм м'яса я даю чайну ложку солі, тому трошечки менше чайної ложки, тому що в мене десь біля 700 грамів. Так, далі орегано. Я люблю орегано, тому дуже часто його додаю. І фаршу нічого поганого в нього нема. І перчик. Перчик молотий, скільки сказати не можу, я так на око даю. Ну а тепер добре перемішуємо. Це, до речі, от що вийшло, це, до речі, ідеальна основа просто для бургерної котлетки. Так, тепер нам треба що зробити? Нам треба наліпити мітболи. Я думаю, що вони в мене будуть десь от такого розміру. Ну, тобто я буду ліпити чи менше зробити. Ні, нормально. Ну, от такі мітбольчики. І спробую наробити однакового розміру. І викладаємо на тарілку.
Так, ну що, вийшло в нас 10 мітболів. Так, тепер накриваємо плівочкою. Можна не накривати, можна накривати. Ну так воно може завітритися. Нам треба, щоб вони постояли в холодильнику. Я думаю, що до годинки. І буде норм. Так. Допоки наші мітболи охолоджуються, нам треба зробити засмажку, з якої вони будуть потім тушкуватися. Я взяв два види цибульки, оливкова олійка і go. Смажимо цибульку. До золотавої скоринки. Так, тепер морква. Теж туди. І теж обсмажуємо. Так, а це що у нас? А це у нас томатна паста, яка залишилася від борщу. Ось вона. Нормально достати не виходить. Довелося. Опа! Все. Тепер отак от і розморажуємо її потрошечки. З вогню треба трошечки зняти. Вогонь ми поменшимо. Ну, якщо у вас нормальна, ну, не заморожена томатна паста, то можете спокійно додавати звичайну томатну пасту. Вона доволі швидко розтане. Як томатна паста майже розтанула, то додаємо водички. Десь отак. І даємо гарно прокипіти. Так, все, в нас воно отак от прокипіло. Прибираємо вогонь і поки що цю пательню відставляємо. Так, розігріваємо пательню 2 і будемо робити цікаві цікавості. Дивіться, що я буду робити? Я буду підсмажувати наші мітболи з усіх сторін. Навіщо я це буду робити? Щоб їх закрити. Дивіться, по одній ми будемо взагалі перевіряти, чи до пательні не пристає. Якщо воно не пристає до пательні, то, як бачите, не пристає. Можна викладати ще один. Нормально. І ще.
Якщо пристає, то доведеться олійки підливати. Ага. Тобто багато не треба. От, по 5 штучок будемо смажити. Довго не треба, одразу спробуємо перегортати. Оп. Наша задача закрити наші мітболи, щоб вони не розвалювались в мультиварці. До речі, будемо робити в мультиварці. Після того, як ми отак отсмажимо, ми перекладаємо в чашу мультиварки. Якщо нема мультиварки чи нема світла, то можна це ж саме робити в кастрюлі, але треба маленький вогонь і дивитись постійно. В мультиварці трохи простіше. Так, ну що, і збоку ми теж смажимо. Не забуваємо про бокові сторони. Це може бути не так легко, як здається, що воно буде падати іноді. Оп. Оп. Красота. Красота. Ну і все, до такого стану ми посмажили, і тепер воно йде в чашу мультиварки. А ми досмажимо ще 5 і повертаємося до мультиварки вже. Даю, до речі, лайфхак, коли ви щось смажите, бачите, на пательні залишаються такі сліди, то незалежно від того, там, додаєте ви олію чи не додаєте. Буває таке, особливо коли масло вершкове додаєте, теж буває, воно горить. Лайфхак, щоб, ну, пательня гаряча, і як ти її мити, воно остине. Ну, от, берете серветочку і витираєте, воно... Ау! Сильно тримати не треба, але серветочкою воно нормально витирається. Так, і що? Як ви думаєте, що ми робимо? Ми нашу засмажечку. До речі, нашу засмажечку я забув сказати, що треба трошечки підсолити і трішечки підперчити. Це не обов'язково, але краще це зробити. Так, але до того, як ми зальємо туди нашу засмажку, ми додамо буквально трошечки духмяного перчику. Потім ми даємо Трошечки лаврового листку. Заливаємо нашу засмажку туди. І я такі речі роблю на... Там в мене випічка, режим на 1 годину і все. Можна тушкування, просто тушкування менша температура, і м'ясо не приготується за 1 годину, там треба буде 2 години і то дивитись, тому що мені тут режим тушкування не подобається, я зазвичай його врубаю після режиму смаження, ой, випічка. Тому що смаження в мене нема, а в мультиварках в інших є смаження, то взагалі інший режим. От, і на смаження воно згорить. Тобто не переплутайте. Тобто, якщо що, то на випічці. Оце готується. Випічка 1 година. Так, ну що, дивитися, яка красота. Таку красоту тепер можна і так їсти, і макарони відварити, і з'їсти з макаронами. Картопельку можна до них відварити, і просто так їх можна поїсти. Можна з гречкою поїсти, залити підливою. Так, ну що, давайте дивитися, які вони красиві у нас всередині, ці мітболи. Дивіться, яка красота, яка смакота в смакоті. Готуйте, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів. Слава Україні! Всім па-па!